Доброго дня. Обзор шини триста п'ятнадцять сімдесят двадцять два і п'ять Continental ContiRe Hybrid H D три. Це у нас гаряча і німецька наварка. Так, М плюс С. Германія. Шина у нас вісімнадцять слойна. Такий має вигляд. Шина має глибину протектора дев'ятнадцять міліметрів. Ширина протектора двадцять сім сантиметрів. Кому цікаво, звертайтесь. Працюємо з П Д В. Доставка по Україні.